Дякую всім, хто до цього причетний. А наступна цікава новина стосується Української боксерської федерації. Стосується вона насамперед людей, які оновили тренувальний склад інвентарю олімпійської збірної. Дуже круті новини для тих, хто піклується про розвиток українського боксу. Ми прикріпимо фотки того, в якому занепаді була олімпійська база і якою вона стала після того, як там появилися зацікавлені в розвитку люди. Дуже крута для мене новина, дуже крута новина для всієї боксерської спільноти, тому що ми стараємось допомагати розвивати та висвітлювати новини розвитку про всі наші улюблені спорти. І сьогодні говоримо про бокс, про те, як змінюється олімпійська база Конча-Заспа. Дякую всім, хто до цього причетний. Хлопці, вперед! Ми завжди за вас хвилюємось, завжди вас підтримуємо. До нових звершень.